Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я, і сьогодні у нас розпаковка. Була в районі сьогодні, взяла ось такі кукурудзяні палички, велику пачку для діток. Так. А, солодка водичка, це так побалуватися. Дві туалетних папери, два туалетних папери, кусочок масла, майонез. Завжди беру королівський смак, мені дуже подобається. Діткам йогурта. Інколи хочеться їм такого. Пакет цукру. Дві лампочки для бройлерів. Бутилка олії. У нас така по місцю непогана олійка. І е, куриний фарш чеботурка теж у нас по місцю. Так, ще заїхала там, де комбікорма. Ось такий корм для котика взяла пів кілограма. Взяла борної кислоти. Борної кислоти по дев'ять гривень пакетик. Десь підживити. І бурштинової кислоти у нас е, так, е, таких, е, такої підживи вже давним-давно не було. І ось таких два мішечка комбікорму для бройлерів. Ось тут написано, о, фокус, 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 фокус. П К шість з дев'ятнадцяти сорока трьох днів по п'ять кілограм. Поки що такі взяли по сто двадцять гривень один мішечок. Ось щось не фокусується, не хоче фокусуватися. Ось такі у нас покупки сьогодні. Всім гарного вечора, тихої мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па, до нових зустрічей!